Магазин МеблікА презентує турецькі матраси Олімпія. Це матраси Taylor, це пружинний матрас. Вони приїжджають у вакуумну скрутку. До матрасика прикріпляється спеціальний ніж, для того, щоб було зручно його відкривати. Матрасик в вакуумі може зберігатися до півроку, але візьміть місяць на транспортування з Туреччини до України, і поки він приїде до нас на магазин і до вас. Це пружинний матрас, досить комфортний, односторонній. В той же час Туреччина не передбачає перевертання навіть матрасів, які мають дві сторони різної жорсткості. Матрасик має після того, як і ви вкриваєте, відкриваєте вакуумну скрутку, має пролежати дві доби перед тим, як ви почнете на ньому спати. В іншому випадку наповнювачі можуть не відновити свою форму і втратити свої властивості. На ваших очах матрасик виростає. Навіть якщо він набере своєї форми за короткий проміжок часу, це не означає, що ним варто користуватися. Зачекайте сорок вісім годин і, будь ласка, спіть собі на здоров'я. Замовляйте матраси Олімпія в магазині МеблікА або на сайті мебліка крапка юа.